Батько загиблого Олексія Кравченка так і не відійшов від шоку. На первістка він чекав майже десять років. Тепер же через халатність комунальників від дворічного сина тільки фото.
Это невозможно от этого отойти. Каждый день заходим, скупляемся, что он любил, и идем туда, ложим. Да ну, не вернешь никакими компенсациями такого ребенка.
Трагедія сталася три місяці тому. Під час прогулянки із батьками дворічний хлопчик провалився у відкритий колодязь водоканалу. Тіло дитини на п'ятиметровій глибині знайшли лише за добу.
Вот сюда упал, мы услышали крик, мы сидели вон буквально пятьдесят метров. Крик «помогите», настойчивый, тут услышал все, кто рядом находились.
Про судове засідання над працівниками водоканалу батько дізнається від журналістів, тому до суду приходить без дружини.
Мне не было никаких ни повесток, ничего. Или, может, кому-то нужно это, чтобы, ну, родители не знали, или я не могу понять, почему мне, ну, не ставят в известность хотя бы родителей.
А почему? Почему по- пост- пострадавших вообще не приглашають? Що, нету родителей, нету папи, мами. І хай далі ще діти гибнуть, хай люди гибнуть, хай. І все безнаказанно. Бо у нас, видите ли, денег у їх много, у нас денег немає.
На адвоката у родини немає грошей, а от працівників водоканалу захищають одразу шестеро юристів. На лаві підсудних головний інженер, його заступник, начальник дільниці та майстер. Генеральний директор уникнув покарання. Хоча після трагедії у Дніпродзержинську нарахували більше двох із половиною тисяч відкритих колодязів. В одному із них і загинула дитина. Родина хлопчика у правосуддя не вірить, проте боротися планує до останнього.
Да никто их не посадит. Ну, у всех есть дети, понимаете. Я своего сына уже не верну. И кого посадят? Работягу? Такого, как и я, работягу, да. На него все стрелки скинут и его посадят. А их не посадят.
Хай сидять, хай відповідають за свої можливості, за свої должності. Чому з мене на роботі спрашивають, помить да й не помить, чи що то зробити. Так само і вас спрашивають, так само люди на заводах працюють, людей спрашивають. Чому вони без, безвиходно так ставляться до всього? Вони викупляться і будуть ходити то на волі, а дитини немає.
Самі ж підсудні свою провину категорично заперечують, мовляв, у тому, що крадуть люки, їхньої провини немає. Сказати це на камеру змогла лише майстер дільниці.
Если бы никому они не нужны были, кто-то их снимал бы, если бы не было приемных пунктов.
Інші троє підсудних на запитання журналістів відповідають мовчанкою. Засідання закінчується, так і не розпочавшись. Відсутність матері загиблого хлопчика суддя вважає безпідставним. Те, що родина не отримувала повісток для працівника Феміди, не аргумент. Засідання переносять, постраждалі не стримують емоцій.
Значит, кому-то нужно, чтобы, было, чтобы суд был отложен. Это, ну, это реально фарс.
Натомість чиновники Дніпродзержинська звітують, після трагедії зробили серйозні висновки і позакривали всі відкриті колодязі. Навіть закупили спеціальні антивандальні люки.
По факту открытых люков, по той информации, которую мы э, имеем, э, ну, комиссия после обследования, у нас люка все закрыты.
Але варто лише журналістам навідатися у спальні райони, як заяви чиновників виявляються фікцією, каналізаційні колектори відкриті.
Працівникам водоканалу, яких судять за службову халатність, світить тюремне ув'язнення. Але чи отримають вони реальний строк – питання. Адже за законом усі четверо можуть як сісти на п'ять років, так і відбутись лише штрафом.